Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Ми вас вітаєм з Різдвом Христовим, ми вас вітаєм з Різдвом Христовим, ми вас вітаєм з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, за все Ісуса прослав.
Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй.
Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй.
Ми вас вітаєм з Різдвом Христовим, ми вас вітаєм з Різдвом Христовим, ми вас вітаєм з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, за все Ісуса прослав. Радій, співай,
Радій, співай,
радій, співай,
Радій, співай,
радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай,
радій, співай,
радій, співай,
радій, співай,
радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй.
Любові, миру, довготерпіння, живого церкві завжди служіння і Божого всім благословіння вам бажаєм в цей святковий час. Любові, миру, довготерпіння, живого церкві завжди служіння і Божого всім благословіння вам бажаєм в цей святковий час.
Любові, миру, довготерпіння, живого в церкві завжди служіння і Боже всім благословіння вам бажаємо цей святковий час.
Христос народився!